Учні 4 класу є маленькими волонтерами з великими і добрими серцями. Вони взяли участь у конкурсі «Усинови тваринку з притулку».
У місті Чернівці так багато тварин, які чекають на тебе. Ти не можеш допомогти усім, але ти можеш врятувати одну. Подаруй їй щасливу родину.
Учні організовували збір коштів, відвідали притулок для тварин «Кінний двір», привезли корм, допомогли прибрати подвір'я та вольєри. Також проведено четвертий міжнародний урок доброти про гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Учнівська молодь Чернівецького ліцею номер 18 об'єднала зусилля, щоб разом тримати екологічну оборону. Вихованці нашого закладу зібрали скляні банки, бляшанки, використані свічки для наших бійців на фронті, а також макулатуру як вторинну сировину для виробництва паперу. В рамках благодійного проєкту «Квіти для школи» у ліцеї зусиллями учнів, вчителів та працівників закладу було висаджено 1001 цибулину тюльпанів. Квіти – це символ відродження нової України, які будуть вирощені руками наших дітей. Результат навесні. Доброта, яка виражається в турботі про чотирилапих друзів. Спільними зусиллями зробили теплий будиночок для собачки, що живе біля нашого ліцею. Наші ліцеїсти взяли активну участь у святі малюнку на асфальті «Квітуча планета Земля» до Всесвітнього дня Землі. Свято єднання народів планети у справі захисту навколишнього середовища і збереження тих багатств і природних ресурсів, якими наділила нас природа. Учні нашого ліцею стали ініціаторами проведення інформаційного заходу про важливість сортування сміття. В ліцеї з'явились контейнери для сортування сміття. Важливо, що наші ліцеїсти свідомо порушують актуальні проблеми сьогодення. Адже сортування сміття – тема дуже важлива, і час від часу необхідно нагадувати громадськості про це, бо хто ще потурбується про нашу планету, як не ми. Учень 4 класу Рурик Михайло разом із вчителем Васьковською Надією Василівною склали вірш про тварин сьогодення.
Не всі тварини такі невинні і вірні, страждають у війні людської злоби. Їхнє серце лише одного бажає – врятувати світ від війни, біди і жалоби.
Спільно з учнями старшої школи провели акцію "Мені не байдуже". Учні ліцею розповіли про трагедію війни та її вплив на природу України. Учні залишили на плакатах сердечка пальчиків, що було символом того, що кожен з них і кожен з нас дотичний до природи, кожного хвилює питання війни і природи. Нехай небо буде мирним, а Україна чистою.